Спортивного одягу Америка, середні та великі розміри. Зустрічаються фірмові модельки відомих брендів Under Armour, Champion, Stars. Саме ця позиція під кодом нуль сорок нуль сорок три іде у нас середні, великі та батальні розміри. Ціна за один кілограм становить три цілих вісімдесят дев'ять сотих долара. Мішечки йдуть стандартної ваги по двадцять п'ять кілограмів. Вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день чотири тисячі двісті три гривні. Nike чотири тисячі двісті три гривні за мішечок стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Спортивний одяг Америка, середні та великі розміри. Russell фірмові. Це вже четверта позиція спортивного одягу з нового надходження. Сьогодні також будемо знімати і показувати шорти Америка, буде позиція під кодом десять. Передивляємося, вибираємо для себе спортивний одяг. Вже відзнято було і є в групі Viber огляди нової позиції жіночих джинсів середні великі розміри. Штани стрейчові лосіни. Передивляйтеся, вибирайте сьогодні з прямого ефіру, замовляйте і без оглядів. Ось це все, друзі, йдуть фірмові модельки відомих брендів. Анді, Рассел. Позиція під кодом нуль сорок нуль сімдесят три. Середні, великі та батальні розміри, спортивний одяг. Америка. По три вісімдесят дев'ять долари за кілограм. Вартість такого мішечка по актуальному курсу на сьогоднішній день чотири тисячі двісті три гривні. Рассел. Ось це все поки що, друзі, все фірмові модельки. Under Armour. Нова колекція нового надходження. Спортивний одяг. Америка. Середні, великі, батальні розміри. Позиція йде під кодом нуль сорок нуль сімдесят три. Вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів чотири тисячі двісті три гривні. Позиція йде сорту оригінал, не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів. Це вже четверта позиція спортивного одягу, яку ми презентуємо сьогодні у нас в прямому ефірі. Була позиція першого сорту під кодом сорок нуль сімдесят два. Дві позиції були сорту оригінал. І ось третя позиція середніх великих батальних розмірів під кодом нуль сорок нуль сімдесят три. Перший мішечок у нас в прямому ефірі. Сьогодні їх я також покажу два мішечка. Кожної нової позиції показуємо сьогодні по два, по три лоти, даючи вам можливість ознайомитися із нашим новим асортиментом і здійснити замовлення. Саме ця позиція спортивного одягу під кодом нуль сорок нуль сімдесят три характеризується середніми, великими і батальними розмірами. Ціна чотири тисячі двісті три гривні.
Перед цим показував три позиції спортивного одягу всіх розмірів. Є позиція першого сорту, є сорту оригінал всіх розмірів. А ось ця позиція йде середні, великі і батальні розміри. Ціна за один кілограм становить три цілих вісімдесят дев'ять сотих долари. Мішечок іде стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішечка чотири тисячі двісті три гривні. Дана позиція знімається повністю від початку до кінця. Хто, друзі, бажає, в наявності джинси жіночі середнього великого розміру. Нова позиція під кодом двісті шість. Штани лосіни жіночі стрейчеві. Також новинка під кодом чотириста. Переходьте в групу Viber, передивляйтеся. Вибирайте сьогодні з прямого ефіру, замовляйте і без огляду. Ціна такого мішечка чотири тисячі двісті три гривні. Огляди, які сьогодні вже були здійснені зранку, всі є у нас в групі Viber. Переходьте до нашої спільноти, передивляйтеся всі позиції спортивного одягу, джинси жіночі, штани стрейчеві. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих, замовляємо не лише з прямого ефіру, замовляємо і без оглядів. Подивилися, позиція сподобалася, замовили. І так, хто бажає придбати лот номер один, перший мішечок, ось цей лот можна вже замовляти. Позиція під кодом нуль сорок нуль сімдесят три. Спортивний одяг сорту оригінал, Америка, середні, великі і батальні розміри. Ціна мішечка чотири тисячі двісті три гривні. Дякую, друзі, за лайки, дякую за підтримку ефіру. Це у нас був огляд першого мішечка. Зараз складу цей мішечок і продовжимо далі. Ще один лот.